Це студентський простір. Коворкінг, але безкоштовний. Так, відкритий студентський коворкінг-простір «Параграф». Ми маємо яскравий приклад того, як студенти в КПІ власними зусиллями перетворили старий читальний зал на сучасний студентський Білка Space, який тепер став улюбленим місцем для роботи, навчання та відпочинку для багатьох студентів, і який щотижня відвідують сотні молодих людей. Там проводять лекції, організовують хакатони, зустрічі, змагання, а сам простір став своєрідним осередком освітніх, культурних та бізнес-спільнот. Івано-Франківськ – це місто, в якому навчається близько 38 тисяч студентів, зокрема близько 15 тисяч в ПНУ, яким безумовно потрібен, окрім кафе, пабів та ресторанів, створений спеціально для їхніх потреб коворкінг-простір, в якому молоді люди зможуть безкоштовно посидіти з друзями, повчитись чи попрацювати за ноутом, обговорити власні ідеї та проекти. І саме для цього ми створюємо студентський простір «Параграф», який розташується тут, в одному з читальних залів наукової бібліотеки ПНУ. У рамках проекту буде залучено партнерів, спонсорів та молодіжні спільноти, проведено повний ремонт приміщення, облаштовано його всім необхідним обладнанням, меблями та сучасним мультимедійним лекторієм, а також створено одноіменну секцію на базі наукової бібліотеки ПНУ. На даний момент уже обрано приміщення, яке чудово підійде для потреб майбутнього простору. Налагоджено співпрацю з усіма сторонами, які причетні до надання дозволів. Крім цього, у нас уже є сформований кошторис проекту та 3D-візуалізація майбутнього простору. З 26 червня по 28 серпня триває голосування у міській програмі «Бюджет участі», де наш проект на час запису цього відео є першим за кількістю голосів та має всі шанси отримати необхідне обладнання для облаштування мультимедійного лекторію, що розміститься у майбутньому коворкінг-просторі «Параграф». Звичайно, це лише невелика частина з того, що нам потрібно для облаштування майбутнього простору. Тому ми будемо залучати партнерів та спонсорів, а також подавати проект на гранти, одним з яких і є Urban Space 100.